Скажіть, будь ласка, чи вірите ви у стереотипи про білявок?
Я? Нет, потому что я ж белявка.
І як вам живеться білявкою?
Мне чудесно. Если бы еще всем так жилось, как мне. Я счастлива, и мне хорошо.
А ці всі анекдоти, різні історії, які видумують про білявок.
Ну, это в каждое время было свои заморочки. И были анекдоты, были и за шатенок, и за белявок. Так что это всему свое время.
А як ви вважаєте, чому так багато їх побутує саме про блондинок?
Ну, я не могу сказать, я <laughs> эти не анализировала, как говорится. Ну, просто я светлая от природы человек, поэтому.
А вас ображає, коли такі от анекдоти про білявок чуєте?
Нет, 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 не ображаю, абсолютно нет.
Ми вас вітаємо з Міжнародним днем білявок сьогодні.
Спасибо большое.
Будьте щасливими.
<laughs> Спасибо большое.
На все добре.
Я против вообще. Никаких нет отличий. Все внутри как бы одинаково сложности и с теми, и с другими. Как бы у каждого своя каша в голове, и он с ней справляется. Просто это прообраз, который навеян, и каждый человек навеивает себе какой-то образ, вот, который ему нравится. Поэтому это суть не важно, там, рыжая или фиолетовая. Завтра будет их 10 прообразов. Это будет не актуально говорить. Как бы. Это просто стереотип, навеянный для развлечения, как и все остальное.
А вам які дівчата більше з яким кольором волосся подобаються?
Мне нравятся добрые люди, вот, которые могут свободно пообщаться, не думая там о сексе или о каких-то вещах, что их кто-то заманивает, зачем-то ведет. То есть просто, чтобы дружить. Я верю в дружбу между мужчиной и женщиной.
Напевно, так.
Чому?
Ну, не знаю, так всі говорять. Не знаю чому, ну чомусь вірю.
А вас серед ваших знайомих, там подруг, чи ви спостерігали дійсно такі от анекдотичні ситуації, саме пов'язані з білявками?
У мене моя краща подруга білявка, але до неї це не стосується. Вона абсолютно дуже розумна, дуже немає в неї нічого такого. Але чомусь вірю, от на ній цього не бачу, але чомусь думаю.
Ви вважаєте, вона виняток?
Можливо. <laughs> Можливо, тому що вона моя найкраща подруга.
Чи вірите ви у ті стереотипи, які побутують про білявок?
Про білявок ні.
Чому?
Бо сама білявка.
А важко бути білявкою?
Чому важко? Я взагалі-то от рождения біленька. Але ж покрасилася, в мене змінився колір і со старості теж. Ну, я продовжую підкрашувати.
А отак як піджартовують над білявками, кажуть, що вони не дуже розумні. Вас це якось зачіпає?
Та це від людини залежить. Буває і білявка, і чорнявка, і якщо розуму немає, не дружить з розумом, то колір не має значення.
Ні, я приймаю це нормально і теж сміюся. І.
А як вважаєте, хто поширює ці всі розповіді про білявок?
Ограничені ті люди, які <laughs> не дружать з головкою.
Ми вас вітаємо з Міжнародним днем білявок і будьте щасливими, завжди життєрадісними. І хай вам щастить.
Спасибо, і вам теж.
Ні, у мене однокласниця моя, вона білявка, і в неї срібна медаль в цьому році. Тому я не вірю, що колір волосся може вирішити якісь розумові здібності і впливати на взагалі поведінку людини в суспільстві.
А звідки тоді скільки анекдотів саме про білявок, про світловолосих?
Ну, мені здається, це пішло від Мерлін Монро, оскільки вона була, ну, дуже така легковажна людина, і з того часу почали думати, що білявки менш розумніші.
Хотя внутренне она была очень такая мудрая женщина, очень сердечная.
А от мені щойно багато людей сказало, ну блондинок, зокрема, сказали, що це поширюють анекдоти про білявок саме брюнетки із заздрощів.
Ні, я думаю, що це неправда, оскільки є розумні люди як і блондинки, так і брюнетки, і тому не можна вважати, ну, людину розумною чи ні тільки за кольором волосся або ще чимось.
Ну ви особисто, ви чорняві, ви не поширюєте анекдоти про білявок, не насміхаєтесь з білявок?
Ну, ні, але, ну, буває інколи випадки, коли там з друзями ми можемо пожартувати про білявок, але це не образливо, і це все в міру, звісно.
И они тоже радуются таким анекдотам.
А є у вас якийсь улюблений анекдот про білявку?
Ні, ну я не знаю жодного анекдоту про білявку, але просто інколи, розмовляючи з подругою, я можу сказати, ну ти ж білявка, <laughs> да, що з тебе взяти?
Що з тебе візьме?
То тільки так, а так я не знаю жодних анекдотів.
Подруга не ображається?
Ні, вона мене любить і, ну, про мене каже, що ну ти ж брюнетка.